24 квітня в кінотеатрі «Україна» відбудеться презентація містичного трилеру «Манікен», що відзняв житомирський режисер Дмитро Голумбевський. 22 квітня до Житомира завітав Дмитро Ступка, який виконав головну роль у короткометражці.
Я хотів насправді якісного професійного актора, який мав досвід у зйомках фільму, тому що там роль непроста, там майже весь сценарій на одному герої тримається. Тому ми почали пошуки, тобто зробили спочатку кастинг в Житомирі, потім я вийшов на Дмитра і, в принципі, він погодився навіть там, ми буквально ввечері познайомилися, там поспілкувалися, і йому сподобався сценарій, і, в принципі, от ми зробили кіно. Він багатоплановий актор, тобто я подивився його шоуріл, тобто це нарізочка, так, його робіт найкращих. І там повністю всі емоції, які від там комедійного актора до серйозного там драматичного. І, в принципі, там, а в цьому фільмі потрібно було різні, дуже багато емоцій передавати, то, в принципі, отак і обрали.
На запитання, чому відомий актор погодився зніматися у житомирського молодого режисера, Дмитро Ступка відповів просто – він любить зніматися у кіно.
Подіями зараз між нашими двома країнами я взагалі загубив купу проєктів через те, що я українець і прізвище в мене Ступка. Бо так і казали, що вибач, Дмитро, ти гарний актор, в тебе гарні проби, але, на жаль, там деякі російські канали, які я не буду називати, не затвердили мене, тому що я українець і я не можу грати російського героя, наприклад. І тому я взагалі сиджу без роботи, і кожна якась зйомка — це в мене в душі якесь свято, я вам так скажу. І тому я погоджуюсь, тим більше, якщо подобається мені матеріал, то я з задоволенням приймаю участь. Я навіть можна це знімати, я можу зніматися і безкоштовно.
У трилері «Манікен» розповідається про хлопця, який потрапляє вночі до гіпермаркету, після чого з ним відбуваються дивні події, пов'язані з манекеном. Інформаційне агентство «Всі новини».